Функція ВПР або функція VLOOKUP працює дуже просто. Припустимо, в нас є табличка. Ось така. В ній ми маємо порядковий номер людини, ім'я, вік і стать. Пишеться наступним чином. Наприклад, нам відомо якийсь із цих параметрів, допустимо, порядковий номер. Ми хочемо знайти, наприклад, людину, яка знаходиться під порядковим номером 4. Пишемо нам четвірку. І ми будемо шукати зараз, хто знаходиться під номером 4. Для початку формули прописуємо дорівнює. І так як ви бачите, ось тут зліва зверху у нас є два варіанти цієї формули на російській і на англійській. У мене російськомовна, тому я буду вводити ВПР. Нам є підказка. І вибираємо, що ми будемо шукати. Ми можемо ввести як вручну число 4, наприклад, текст, або у нас вже є тут в клітинці готовий текст, або готове число. Нажимаємо на цю клітинку. Будемо шукати, хто під номером 4 знаходиться. Після цього нам потрібно вибрати поле, де ми будемо це шукати, тобто звідки ми беремо це значення. Можемо виділяти нашу табличку, наприклад, лише два стовпці, а можемо виділити всю табличку. Для чого? Зараз поясню. Я, наприклад, виділяю всю табличку. Знову крапка з комою. І наступний параметр, який нам потрібно ввести в цій формулі, це стовпець, з якого ми будемо брати дані. Наприклад, у нас є в цій табличці стовпець А, Б, С, Д. А це буде стовпець номер 1, Б стовпець номер 2, С 3 і Д 4. Якщо ми зараз натиснемо, наприклад, стовпець 1, воно нам просто поверне ту ж саму четвірку. Але нам потрібно знати, хто знаходиться під четвіркою, тобто ім'я людини. Тому ми вставляємо тут не одиничку, а двійку. Тобто ми будемо брати інформацію, яка відповідає значенню 4, але із сусіднього стовпця, тобто зі стовпця номер 2 в цій табличці. Обрали. І наступне нас питається параметр, який нам вводити, це точне співпадіння або приблизне. Правда або істина, або неправда. Або воно позначається також одиничкою або нулем. Я завжди беру нулик для того, щоб мені точно відповідало пошукове значення, що я шукаю.
От так виглядає. Тобто, перше, F2 це в нас пошукове значення, по якому ми будемо шукати параметр. Друге це діапазон, з якого ми це шукаємо. Третє це стовпець, з якого ми будемо брати готове значення вже. І четверте це співпадіння, точне чи не точне. От, нажимаємо Enter, і ми бачимо, що у нас під четвертим номером знаходиться Анна. Якщо ми в цій формулі змінимо, наприклад, стовпець на перший, так як казав, нам поверне назад нашу четвірку. Таким чином ви можете взагалі переконати, що, наприклад, такий номер є в цій табличці. Так, ставимо тоді другий, ми маємо ім'я. Нам ще потрібно дізнатися вік та стать. Як це зробити? Можемо просто цю формулу скопіювати. Ctrl-C. Відкриваємо наступну клітинку. І ось для чого я казав виділяти повний діапазон таблички, тому що нам не потрібно заново її виділяти. Ми просто замість стовпця 2 обираємо стовпець 3. І ми будемо вже знати вік. 26. Бачите, все працює добре. Відповідно, з наступним так само ми робимо. Вставляємо формулу. Ту ж саму вибираємо лише четвертий стовпець, рахуємо 1, 2, 3, 4, стать. Маємо знати, все працює. І тепер ви можете навіть цю формулу дублювати. Отут є такий плюсик, можна за нього протягнути, можна Ctrl-C, Ctrl-V. І ось так можемо протягнути, наприклад, на всі 5 позицій, які в нас є. Тут у нас помилка, тому що воно шукає значення, тут у нас нічого не прописано. Прописуємо, наприклад, хто з нас знаходиться під другим номером, хто знаходиться під першим номером. І тут у нас ще виникла ось така, як бачите, проблемка, можна сказати, це діапазон. Ми виділили діапазон, але ми його не зафіксували. Для того, щоб такої помилки не було, щоб цей діапазон у нас не з'їжджав, ось бачите, тут виділено у нас діапазон, і він з'їхав, тому що ми копіювали формулу вниз. Що потрібно зробити, щоб цього не відбувалося? Цього потрібно зафіксувати. Це робиться наступним чином. Відкриваємо знову першу формулу, і де наш діапазон, просто виділяємо його, і можна біля кожної циферки і біля кожної букви поставити значок долара. Це можна робити вручну або клавішею F4. Нажимаємо F4. І бачите, у нас з'явилося біля кожної цифри і букви долар. Це означає, що наш діапазон зафіксований і при копіюванні він вже не буде зміщуватися вниз. А F2 значення ми не фіксуємо, тому що при копіюванні ми будемо брати вже його наступне значення для пошуку.
Нажимаємо Enter. І те ж саме ми можемо просто зробити з сусідніми ячейками. Так само фіксуємо, виділяємо повністю. Бачите, ми тут не повністю зафіксували. Ось так. Раз і два. От. І тепер пробуємо знову копіювати. Ctrl-C. Виділяємо. От, бачите, запрацювало. Тепер у нас вже підтягнулося значення Марія. І в нас залишилося ще третій номер і п'ятий номер. Ось так працює функція VLOOKUP, ВПР. І одразу ми побачили, як зафіксувати діапазон, щоб у вас не виникало таких помилок. Інші правила я буду розповідати в наступних відео, такі, наприклад, що у вас не з'являлися ось такі помилки. Наприклад, якщо у вас з'являється помилка, вам можна просто залишати пусте поле або прописувати якусь інформацію. Це буде вже в інших відео.